Ретро-Меркурій знову, це вже втретє. Так, три рази в рік ми зустрічаємо ретро-Меркурій. Ця ретроградність планети, яка відповідає за комунікацію, пересування, документи і за все, що в принципі рухоме і дає нам хід справам, хід тілу, хід рух взагалі. Тобто все документальне оформлення, всі юридичні нотаріальні справи, все те, що сприяє покупці, продажі, а особливо рухомого майна, рухомого. Це все має е, великий е, вплив Меркурію на собі. Меркурій – планета, яка буде однозначно цієї ретроградності найсильніше зачіпати все те, що ми вже проходили. Бо ретроградність такої планети, вона в цілому завжди, як ми всі знаємо, повертає колишніх. Колишні стосунки, колишніх друзів, колишню комунікацію, людей, з якими ви пропали з контактів. Так ось саме цікаве, те, що цього разу ця планета буде зачіпати кілька знаків зодіаку найбільше. Але, скажу, відчутний вплив ретро-Меркурію буде на кожному з нас, немає жодних виключень. Тож найбільше попадають під вплив такі знаки зодіаку – це стрільці, тельці, скорпіони, близнюки. І найцікавіше, що, звичайно, управителем є Меркурій Дів, то діви завжди ретроградність відчувають на собі в період переходу в ретроград, тобто прямо зараз, коли я записую це відео. Ну і маємо розуміти, що ця ретроградність в основному буде цих знаків чіпляти саме в моменті оформлення чогось, пересування, а також оцього нагадування про втрачену комунікацію. Це буде найплаксивіший, найностальгійніший, який тільки ви пам'ятаєте Меркурій. За останні роки таких співпадінь, що е, фактично він буде з вузлом майбутнього взаємодіяти як все те, що ми зараз можемо прийняти як пробачення, повернення, є в далекоглядну, доленосну перспективу. І взагалі цікаво, що ретроградний Меркурій цього разу закладає таке примирення з колишніми ворогами, з колишніми партнерами, з якими розійшлись десь не на хорошій ноті, і закладає шанс в цілий наступний довгий цикл брати з собою цих людей. Тобто проживати з ними ще цілий період відпрацювання своїх кармічних задач. Бо в ретроградний Меркурій не кармічні партнери не повертаються, не значимі, не доленосні люди, вони не приходять на зв'язок, навіть не комунікують в цей період. Тож ми маємо щороку три рази по три тижні ретроградність Меркурію. Цього разу на суперлунні, бо, власне, Давайте так, по датам. З дев'ятого по двадцять дев'яте листопада сама ретроградність. Але у кожній ретроградності є ще ем, якби серединна точка, але крім того тіневий вплив. Так, тіневий вплив, він почався ще двадцять першого жовтня. Тому я запевняю, що у кожного з вас повернулася комунікація з партнерами, з якими ви вже давно нібито розпрощалися, ще з кінця жовтня. Те, що ви відчуваєте е, зараз, це вже вплив ретроградного Меркурію. А що ж ви відчуваєте? Давайте розбиратися. В першу чергу, це потяг до е, таких дискусій та розмов про те, хто кому що е, заборгував, але емоційно. Це ті колишні, які виходять на зв'язок сказати: а ти мене не любив, а ти мене не любила, та й доказати це. Це також великий потяг до діяльності, яку ви вели колись, кілька років тому. І, можливо, це було як хобі, як якесь захоплення, щось таке несерйозне. Зараз до вас це повертається з новою хвилею і надайте цьому серйозності цього разу. Крім цього, ретроградний Меркурій, він цього разу спокусливий. Він не дає шансів а, ігнорувати дзвінки з минулого. Тому фактично всі ваші колишні, які зараз проявляються, але пам'ятаємо, ви теж чиїсь колишні і теж захочете проявитися. Хтось з вас теж точно зірветься та подзвонить своєму колишньому. Знайте, що вами зараз владіє цей аспект, вами зараз планети керують, і ви здатні пробачати, повертати, ем, перепрошивати ваші стосунки і починати їх знову просто лише на ностальгії. Тобто, по факту, пробачати не за вчинки, не за висновки, не за зміни, а за те, що є велика ретроспектива за емоціями минулого. Того, що було в минулому, вже не повернути. Ті ж самі переживання не, про... не повернути. Двічі, тричі, п'ятий раз в одну річку не встати. Це вже все буде по-новому, і ви маєте це розуміти, тому що закладаєте основи на майбутнє. Але цього разу Меркурій, мало того, що буде дуже емоційно розгойдувати та давати ретроспективні такі прожиття, ностальгію зачіпати, він всі струни душі витягає, він з Плутоном зачіпить те, що, може, ви навіть самі про себе не очікуєте. Але найважливіше, він ще дає просто катастрофічну сльозливість. Сліз буде багато, плачу буде багато. Може, навіть спочатку ви будете не розуміти від чого. Безпричинний прояв е, сліз, він можливий. Найакуратніше в цей період треба е, всякі справи з продажу та купівлю, особливо рухомого майна планувати. Найкраще з резонансом на свою натальну карту подивитись. Одразу лайфхак. Не кожен Меркурій в кожній натальній карті взаємодіє з ретроградністю зараз.
А найважливіше для тих знаків, які я перечислила, перевіряти свій Меркурій, тому що для вас найбільша відповідальність, вас найбільше він зачіпає. Але пам'ятайте, що у вас в натальній карті теж Меркурій може бути ретроградним. І тоді ретроградність конкретно нинішнього Меркурію треба розглядати з резонансом на вашу натальну карту, аби точно спрогнозувати, що буде відбуватись. Але якщо узагальнювати, то про що ця ретроградність? Меркурій зараз буде у Стрільці. вісімнадцятого листопада він ще й перейде у Скорпіона. Таким чином ця ретроградність зачіпає, майже два знаки будуть під впливом, так? Два, дві характеристики двох знаків будуть на нас впливати, я б ось так більше сказала. Тож давайте, якщо а, так розбирати, про що ж ретроградний Меркурій в Стрільці? Він про повернення а, великих ідей, великих проєктів із минулого. Він поверне бажання доробити те, що колись ви не зробили у творчому напрямку, те, що для душі, для створення, і, власне, творчість, творчість і ще раз творчість. А він також дуже добре буде зачіпати тематику, що колись, наприклад, ви були в якомусь іншому стані, іншому образі, і буде стимулювати вас до змін, буде вас наштовхувати на те, аби повернутися до попереднього дієтолога, до попереднього косметолога, до попереднього спеціаліста, який робив вас красивішими та кращими. Цей Меркурій не те, щоб естет, але він звертає увагу вашу на ваше тіло, зовнішність та вплив на інших. Саме вплив, не так враження, як чи можете ви повпливати на якісь дії інших людей своєю зовнішністю. Також, коли він вже перейде у Скорпіона, він буде зачіпати тематику довіри. І, власне, ті всі, що в першу стадію його ретроградності, всі пари, які примиряться зі своїми колишніми, якщо примиритесь, то одразу отримаєте в ту ж ретроградність випробування. Знаєте, це ті історії, коли примиряєшся з партнером, і він тобі обіцяє, що він ні з ким вже, ну ні з ким. А потім через певний час просто бачиш на телефоні повідомлення, а можливо відкриваєш чи навіть перевіряєш телефон, бо це буде той ретро-Меркурій, в якому кожен, хто засумнівався в партнері, буде перевіряти телефони своїх е, партнерів. І ось ти перевіряєш той телефон, а там повідомлення чи імейл, може навіть із, інш... з іменем, яке не схоже на ту людину, з якою пообіцяли не спілкуватись. Так ось, це буде одразу випробуванням на довіру. І тут на довіру з двох сторін. Хтось, може, дійсно обдурює, але хтось, може, дійсно пробачив та до кінця не довірився. І, можливо, не безпричинно. Знову ж таки скажу, що ця ретроградність, вона ніби як дає останній шанс. Це остання ретроградність Меркурію цього року. Ми підводимо підсумки з тими людьми і в комунікації діловій, і в підписанні договорів, в проектній роботі, в робочому колективі, чи прощатись з ними, чи давати шанс. В більшості випадків ви будете давати шанс. Впевнена, що ви це вже відчуваєте, а може вже й дали комусь шанс.
Ось вісімнадцятого числа напередодні, плюс-мінус два дні, ви вже будете відчувати, як вас перевірка дожене. Ми проходимо кармічні уроки однозначно. Вони більш легкі, ніж коридор затемнень. Але ретроградність Меркурію, вона ніби дає такий, знаєте, поквартальний звіт. Три рази в рік нас екзаменує на контакти та комунікацію. Пам'ятайте, найбільший вплив завжди в момент переходу в ретроград, тому ось очікуємо, а ще й з повнолунням, суперлунням співпало, і в моменті виходу з ретроградності. Ну і серединна точка. Тож несеться крутий, цікавий екзаменаційний період. Бажаю вам здати його якнайкраще, обов'язково залиште лайк, і якщо вам резонує відео, свої відгуки. Давайте так, про ретро Меркурій, чи ви вже його відчули, залиште в коментарях. Це буде цінно, розказуйте історії, чи вже колишні проявились, а може ви чиїсь колишні, і вас просто несе проявитись. Дайте свої історії. А ще прямо напередодні ретроградності Меркурія у четвер, шостого числа, я проводжу вебінар на тему колишні. Для чого ці люди нам, які мають паттерни поведінки, як відпрацьовувати з ними кармічні задачі? Анонс в Телеграмі.